Ви плануєте подати на робочу візу кваліфікованого працівника skilled worker або шукаєте працівника за кордону? Все починається з одного ключового документу – це спонсорської ліцензії для компанії. Що ж це таке? Спонсорська ліцензія – це офіційний дозвіл від імміграційної служби Home Office, який дає право британському роботодавцю наймати працівників за меж Великої Британії, тобто за кордоном. Без цієї ліцензії, навіть якщо кандидат ідеально підходить, роботодавець не зможе видати сертифікат спонсорства, тобто CoS – Certificate of Sponsorship. А заявник не може подати на саму візу без діючого сертифікату. Для роботодавців це означає, ви повинні подати заявку до імміграційної служби Home Office, пройти перевірку компанії, підтвердити, що маєте реальну потребу в міжнародному наймі і що ви готові виконувати усі вимоги, звітність, облік, перевірки. Процес отримання ліцензії займає всього від 6 до 8 тижнів, а іноді навіть трішечки й довше. Тому чекати до останнього ризиковано. Для працівників, які хочуть подати на візу кваліфікованого працівника skilled worker, важливо розуміти: подати заяву можна лише якщо у вас є саме спонсор з такою чинною спонсорською ліцензією. Саме роботодавець видає вам діючий сертифікат спонсорства, Certificate of Sponsorship, і лише після цього ви можете подавати цю візову заяву. Якщо у компанії немає ліцензії, жодна анкета чи резюме не допоможуть. Враховуючи вже нові правила з липня 2025 року, кваліфікаційні вимоги, високі заробітні пороги, аудит і штрафи – усе повинно бути оформлено правильно з першого разу. В компанії Sterling Law ми супроводжуємо весь процес з обох боків. Допомагаємо компаніям отримати спонсорську ліцензію, готуємо документи саме для Certificate of Sponsorship, консультуємо кандидатів щодо всіх вимог візової категорії Skilled Worker. Якщо ж ви роботодавець або заявник, напишіть нам, ми пояснимо, як усе працює, і допоможемо будувати легальний та ефективний імміграційний маршрут до Великої Британії.